Добрий день. Це канал Я і мої кози. Ми приїхали додому. Ой. Так, що ми тут купляли? О, що саме тягше ми купили. Так. О, я не подивилася, вона дивись, який анальгін дала мені, не в ампулах.
О, мама, ви що? Так. О, це мені.
Так, так як ми були в подорожникові, то ми ще й зайшли в аптеку, скупилися.
Ще один крекер. This. This.
Те, що нам треба. Аптека п'ятсот двадцять гривень.
Оце саме головне, що ми купили в аптеці. Оце прямо саме головне.
Аскорбінка.
Так.
Так, це ланцюг тузика прив'язати. Зараз будемо робити.
Це я не знаю, що, <laughs> але мені резиночки, коротше, так упакували стильно. Класно.
тридцять п'ять, триста п'ятдесят гривень ланцюг. Які резиночки?
Тут шістдесят п'ять. Це ж резиночки.
Ну, то ти ж купляла одну.
Ну.
А, це ж ті.
Дивіться, які красиві. Це мені на волосечко. І це на руку. Це теж для волосся.
На, крекер вам.
А це я Іванові заплету косички в Хмельницький сто п'ятдесят одну пальмочку. Ти не проти? Звісно, не проти. Тебе нема права голосу.
Так, це салфетки вологі.
Мені косичку не таку будеш плести.
Так. Так, це ми купляли дві бутилки води мінеральної, бо дуже пити хотіла.
Я тобі бантики затилосую.
Так, це курам купила п'ятдесят гривень. Це шістдесят гривень.
Що це?
Це котові твому.
А, це капельки. Це моєму коту капельки, бо він лазить скрізь і всюди і набирається всякої зарази.
І це, це курам.
Він непутьовими котями лазить. <laughs>
Це курам ми за-, закупилися.
Це моєму котику мені.
Ой, це Наталя такого сира хотіла.
Зараз будемо їсти.
А це я собі промоглася купити. Так, по...
Це моя кофта. Це мамина кофта.
То, то та, що ми врано їхали в них. Так, ось таких сливок купила. Так, так. В мене не вродили сливки.
Іменно чорна, чорна, да. Без білих рукавів. А, мене там не видно. Та бог з ним.
І що я ще купила? Докупила я собі ще два сорти часнику на насіння різних.
Отут.
О, такий купила великий і такий купила.
Кіт, це буде тобі. М, зараз покапаємо тебе.
Ось.
Так, треба все забирати.
То я купила такий великий часник, думаю, хай там зимовий, щоб для насіння був ще інакший. Так, це я собі печеньку купляла, бо їсти хотіла.
Так, ой, подожди.
З'їла пару штучок. Ось. Так, сливки тридцять п'ять гривень. Так, а паски двісті сорок. То один на тузика до ланцюга йому свіжого, а один, попробую, може він на козла буде більший.
То не знаю, подивимося. Оце таких два ремінці купила. Крепких. Оце все, що я...
А плаття?
А, чекай, я ж і забула. Ой. Так, ось така добра сливка. Отакого о, витерти і з'їсти. Так, кіт, киш, киш, киш звідси.
Нехай сидить. Він не блохастий.
Приліз він. Дивися.
Він хороший, у нього вошей нема.
Тут тобі нема нічого. Я корму вам не купляла, у вас корм є.
Він хоче ласки й любові.
На.
Я не хочу. А. <laughs> Дякую.
Я добре костомашку дам.
Ти показувала плаття?
Показуй плаття. А-а.
Ні, котику, ні. Це типу як сорочка з спідницею і отакими рукавами. Бачите, їх можна загорнути всередину, а можна отак відкрити. Ото.
Вперед покажи.
Це і є перед. Ну, ззаду нічого. Це така спідниця, типу.
Ну, гарне платтячко, гарне. Ось такі ми покупки зробили. Це. Га?
Каже, кіт, не лякай мене. Він пішов і м'явкнув.
Оце курам, що я ще купила. Все. Більше ніц не купляла. О, роботу зробили. Усьо. Тепер можна, тепер можна лягти і відпочити. Так. Знову ми пішки не йшли, тільки трошки пройшлися, їхали дівчата, дай їм Боже здоров'ячка, і нас підвезли додому. О, то ми додому пішки не йшли, ми приїхали. Ось таке то діло. А часник мені цей сподобався. Часник двісті гривень кілограм. Ось такий. Ось такий твердий. Такий і такий. Які вони. Дивіться, які здоровенні. О. То подивимося. Попробуємо посадити восени пару головок. Хоча в мене свій гарний часник, але люблю час від часу додавати свіжий, щоб не весь час один і той самий. О, шпилька вилізла. Ось такі то справи. Так що всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки, тільки хороших новин. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. Кіт, що гості будуть? Чого ти вмиваєшся?
Бо це кіт.
Що ти таке?
Ой, нічого, сиджу, одихаю, ухляла.
Мій котик.
Жарко у нас тридцять чотири. Жаріща така, що аж ну, але добре, що не пішки йти додому.
Ну?
Та й отут таке. Бо ще б ми йшли, ого-го, ще скільки б йшли. Ще би минут сорок ми би телепали, то точно. Так що ось такі то діла. Ладно. Йдемо їсти деруни, Іван нажарив. Ось. Що ти прийшов знову? Що ти вже знову?
Він тебе любить.
Він мене любить? Він же хоче чогось добренького.
Так. Він всіх любить, мам. Він любить гладитися, тому йому не завжди головне жерти, правда? Він в мене дуже хороший. Вітайся зі всіма. Іди, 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 іди. Мої маленькі.
Ось такі діла.
Дивися, маленькі, маленькі.
Так що гарного дня всім, всім па-па, всім до зустрічі.
Ну ти що мене не любиш?